Шановна аудиторія, вас вітає студентське наукове товариство кафедри анатомії людини Харківського національного медичного університету. Сьогодні з вами я, Стельмах Анастасія В'ячеславівна. Тема сьогоднішнього засідання – анатомія серця, частина перша, топографія серця, загальна будова, велике і мале кола кровообігу. Серце, кор грецької кардія. Це порожнистий конусоподібний нервово-м'язовий орган масою 250-350 грамів, розміщений у грудній частині переднього середостіння, між листками медіастинальної плеври у перикарді. Дві третини серця знаходяться ліворуч від серединної лінії, одна третина – праворуч. Цей орган дещо здавлено в передньо-задньому напрямі. Його основна функція – це забезпечення кровообігом шляхом перекачування крові з вен в артерії. Розташування серця. Воно розташоване за нижньою половиною грудини в межах нижнього міжплеврального поля. У цій ділянці утворюється трикутник. Ви можете побачити його на зображенні. Трикутний простір, не вкритий плеврою і відомий під назвою трикутника безпеки Войнича-Сяноженського. Чому важливо знати це місце? Тому що саме тут проводиться пункція перикарду. Також необхідно наголосити, що положення серця змінюється залежно від положення тіла, дихальних рухів, фаз серцевого циклу та віку пацієнта. Фіксуючий апарат серця. Серце з перикардом підвішено на своїх великих судинах, а це саме на аорті, легеневій артерії та верхній порожній вені, що має значення при так званому висячому серці. Також має значення рівномірний тиск на серце з боку легень, завдяки чому серце дещо здавлене з боків, що певною мірою перешкоджає опусканню його донизу. Голотопія. Серце, воно знаходиться в грудній частині в передньому середостінні. Тепер розберемо скелетопію. Нагадаю, що це. Скелетопія нам розповідає про розташування органа відносно скелету. Тобто, ми будемо з вами розглядати саме межі органа. У клініці їх визначають шляхом постукування, перкусією, за допомогою рентгенологічного та томографічного досліджень. Давайте з вами розглянемо істинні межі серця. Це одне й те ж саме, що поняття є про межі відносної серцевої тупості. Чому говорять тупості? Тому що під час перкусії визначають саме такий тупий звук, тому й говорять тупості. Для того, аби ми знайшли та визначили межі серця, вам необхідно занотувати та запам'ятати лінії. Є лінея медіана антеріор, ви її бачите, кожна із них підписана. Далі буде лінея стерналіс. Зазвичай після лінея стерналіс проводять лінея медіаклавікуляріс, а між ними, між лінея стерналіс та медіаклавікуляріс, вже проведуть лінея парастерналіс, тому що вона буде посередині між цими двома лініями.
Особливо до лінея парастерналіс ми будемо сьогодні звертатися дуже часто, тому запам'ятовуйте їх. І так, серце має апекс, apex cordis, воно також підписано. Це верхівка серця. Це місце, де пропальповується серцевий поштовх. Визначається зліва у п'ятому міжребер'ї, на 1-1,5 см медіальніше від лінея медіаклавікуляріс сіністра. Якщо ж здвиг буде латеральний, то це буде свідчити про певні патології, наприклад, може бути гіпертрофія серця. Або ж таке може трапитися у маленьких діточок, тому що їхнє серце завелике. Далі на слайді ви бачите вже зображено всі межі серця. Ми з вами давайте розберемо спочатку ліву. Ліва межа серця, вона від верхівки серця йде вертикально до верху, а саме до хряща третього ребра по лінея парастерналіс сіністер. І відповідає, подивіться на малюнок, і ви зможете навіть здогадатися, відповідає стінці лівого шлуночка. Далі верхня межа, вона горизонтальна, йде по верхнім краям хрящів третіх ребер від лінея парастерналіс сіністер до лінея парастерналіс декстер. Відповідає чому? Відповідає верхній стінці передсердь. Далі права межа, вона по лінея парастерналіс декстер з третього по п'ятий реброві хрящі, і вже вона буде відповідати стінці правого передсердя, а нижня горизонтальна, яка йде від п'ятого ребра і до верхівки серця, відповідатиме стінці саме правого шлуночка. А також потрібно наголосити, а вам запам'ятати, що є ще таке поняття, як межі абсолютної серцевої тупості. Що це таке? Це неприкрита легенями частина серця, яка прилягає до грудини та до хрящів 5-6 лівих ребер. А так, тепер ми з вами розберемо про проекцію клапанів, адже межі серця ми розібрали, треба також і спроєктувати клапани. Та ми будемо розбирати не лише їхню проекцію, а відразу і місце вислуховування. І як ви побачите, ці місця дуже відрізняються, тому відмежовуйте їх і запам'ятовуйте. І так, перше, що ви бачите, на малюнку позначена вальва транспульмоналіс, клапан легеневого стовбура. Він відповідає місцю прикріплення третього лівого ребра до грудини, довжиною буде він приблизно 2 см, а вислуховують його, щоб дізнатися, де його вислуховують, ви просто дивитесь, куди показує червона стрілочка на слайді. В даному випадку вона показує на друге міжребер'я по лінії парастерналіс. А ось тепер ви бачите позначено вже проекцію кожного із клапанів та місця їхнього вислуховування. І так, нагадаю, що зелена стрілочка на проекцію клапана вказує, а червона на місце вислуховування. Давайте йти далі. Буде вальва мітраліс, це мітральний клапан. Він 3 см завдовжки, складається із двох стулок і знаходиться на рівні лівого краю грудини в місці прикріплення хряща четвертого ребра, як це ви можете побачити на зображенні. А проєктується його вислуховування, тобто місце, де його вислуховують, ми йдемо з червоною стрілочкою і бачимо, що воно буде аж в проекції верхівки серця. Тобто, запам'ятайте, вальва мітраліс вислуховується у верхівці серця.
А далі тристулковий клапан, вальва трикуспідаліс, він знаходиться на рівні четвертого міжребер'я, буде 4 см завдовжки приблизно, і верхній край його сягатиме серединну лінію. І до нижнього краю буде простягатися саме четвертого ребра, до нижнього краю четвертого ребра. Вислуховується він під мечоподібним відростком грудини, куди вказує знову ж таки червона стрілочка. І залишився у нас клапан аорти, вальва аорти. Він знаходиться за грудиною на рівні третього міжребер'я, а прослуховується у другому міжребер'ї по лінії парастерналіс декстер. Сподіваюся, що про клапани, про їхні проекції вам зрозуміло було. Тож тепер ми давайте розглянемо синтопію. Це також дуже важливо розумітися, де знаходиться орган, що його оточує. Тобто, як ви вже здогадалися, синтопія розповість нам про відношення стосовно навколишніх органів та тканин. І так, перше зазначимо, що серце з усіх сторін оточує перикард. Спереду орган прилягає до грудини, знизу буде сухожильна частина діафрагми, як ви бачите це на зображеннях. А з боків це середостінна плевра, ззаду органи заднього середостіння. Ну а зверху ви також бачите, що це будуть саме крупні присерцеві судини. Тепер ми розберемо будову серця. І так, перше це буде базіс, тобто основа серця. Її складає верхній край передсердь та крупні присерцеві судини. Далі верхівка серця, апекс. Ми її з вами вже знаходили межі проекції, тобто відносно скелету. І вона направлена вниз, вліво та вперед. Також зазначимо, що серце складається із двох половин, із лівої та правої, і кожна із половин з цих складається відповідно із передсердь та шлуночків. Тобто ліва половина із лівого передсердя та лівого шлуночка, а права половина із правого передсердя та правого шлуночка. А окрім того, серце має три поверхні. Це буде, ви кожну з них можете роздивитися на зображення, що зараз у нас на слайді. Отже, передня або грудинно-реброва поверхня, вона знаходиться позаду тіла грудини і хрящів 3-6 ребер. Далі це буде діафрагмова поверхня або нижня, вона прилягає до сухожильного центру діафрагми. І по бокам, або як правильно сказати, латерально, вона має легенево по-іншому, да, зрозуміло, до чого вона прилягає. Тобто вона буде прикрита легенею. І також серце вона має два краї, правий та лівий, правий більш гострий, складається саме із правого шлуночка та правого передсердя, а лівий більш тупий і утворений тільки лівим шлуночком. Продовжимо розбирати будову серця. І я думаю, що всі знають, що серце має борозни, наприклад, це може бути вінцева борозна, міжшлуночкова, ми про них на наступному слайді детально їх покажемо, але зараз сам сенс, що ці борозни, вони заповнені відповідними судинами та жировою клітковиною. І тому на невідпрепарованому препараті, тобто органі, їх майже не видно. Тобто Підепікардіальний жир – це саме ось ця клітковина, яка заповнює борозни. Він починає відкладатися вже з другого року життя, і з часом його кількість може дуже зростати, це все залежить відповідно від способу життя людини. І так, як я і обіцяла про борозни серця. Кожна із них пронумерована, виділена, все дуже наглядно. І так, під номером 1 вінцева борозна, вона розташовується позаду, справа між передсердями і шлуночками. Включає вінцевий синус, що збирає кров із власних вен серця. Під номером 2 передня міжшлуночкова борозна. Вона включає велику вену серця, міжшлуночкову гілку лівої коронарної артерії. І задня міжшлуночкова борозна під номером 3. Вона знаходиться на діафрагмовій поверхні, містить міжшлуночкову гілку правої коронарної артерії, середню вену серця. І також маємо зазначити, що ті борозни, які позначені під номером 3, тобто задня міжшлуночкова борозна, та під номером 2, передня міжшлуночкова борозна, вони поєднуються на верхівці серця і таким чином утворюють там вирізку. Серце має камери, це нікому не секрет, тому що це всі мають знати ще на рівні школи. Камери серця, вони розділені перегородками на праву і ліву частину, у правій. Запам'ятайте, будь ласка, один раз на все життя, що в правій частині серця завжди лише венозна кров, а в лівій – артеріальна. Також, можливо, зараз дехто здивується, хто вже знає, що незалежно від типу крові, венозна вона чи артеріальна, є певне правило, що до серця завжди йдуть судини, які називають венами, а від серця – артерії. Тобто від серця відходять артерії, а впадають до серця вени. І так, давайте розберемо праве передсердя, атріум декструм. Його дуже детально зображено на малюнки, тобто ви можете подивитися на слайді. І так, праве передсердя, воно за формою нагадує куби, має додаткову порожнину у вигляді правого вушка. На міжпередсердній перегородці вирізняють овальної форми заглибину, яка називається овальна ямка. Ви бачите її на зображеннях, це фосса овалі. На місці цієї ямки у плода знаходиться овальний отвір, завдяки якому передсердя сполучаються між собою. Після народження овальний отвір, якщо це нормально, все правильно, то він має заростати. У праве передсердя впадають верхня і нижня порожниста вени, вінцева пазуха та найменші вени серця. Внутрішня поверхня серця правого передсердя, тобто вона здебільшого гладенька, а за винятком невеликої ділянки спереду і на внутрішній поверхні вушка, де виділяють вертикальні валики, утворені гребінчастими м'язами. Венозна кров із правого передсердя, вона потраплятиме куди? Правий шлуночок, правильно, правий шлуночок. Саме через вихідний отвір, правий атріовентрикулярний отвір, який закривається тристулковим клапаном.
Тепер правий шлуночок розглянемо. Він має форму неправильної піраміди. У порожнині правого шлуночка є два відділи, це більш широкий задній, власне, порожнина шлуночка складає, і більш вузький передній, артеріальний конус. Задній відділ порожнини шлуночка за допомогою правого атріовентрикулярного отвору сполучається з порожниною правого передсердя. Порожнина артеріального конуса, вона ж переходить у легеневий стовбур, з якого починається мале коло кровообігу. Отвір легеневого стовбура закривається клапаном легеневого стовбура. На внутрішній поверхні власне порожнини шлуночка є м'язеві перекладини, трабекули і три м'язеві вирости, сосочкові м'язи, від яких відходять сухожилкові хорди струни, тендінеа, також це видно на зображенні. Вони спрямовані до стулок правого передсердно-шлуночкового клапану. Ліве передсердя – це атріум сініструм. Воно має неправильну кубоподібну форму, заповнене артеріальною кров'ю, нагадую, да, що зліва у нас артеріальна кров. Вона потрапляє сюди саме через 4 отвори легеневих вен. Ліве передсердя прилягає ззаду до низхідної частини аорти і стравоходу. Воно, як і праве, має додаткову порожнину у вигляді лівого вушка. Артеріальна кров із лівого передсердя буде потрапляти відповідно у лівий шлуночок через мітральний клапан. Ось, він складається мітральний клапан із двох стулок, але про це трохи пізніше. Давайте трохи детальніше розберемо синтопію лівого передсердя, тому що це важливо з клінічної точки зору. Основна частина лівого передсердя між гирлами легеневих вен, саме межує із стравоходом, грудною аортою, блукаючими нервами і у верхньому відділі із лівим головним бронхом. Таке взаємне розташування стравоходу та серця має значні клінічні моменти. І так, по-перше, через стравохідні відведення можна ввести електрод чи ультразвуковий датчик і отримати електрокардіограму або ж звукове зображення серця відповідно. По-друге, якщо є пухлина на передній стінці стравоходу, то, як ви можете здогадатися, вона буде тиснути на серце, порушувати його роботу. І навпаки ж, якщо якісь захворювання серця, наприклад, декомпенсація серця, розширення його відділів, то це буде створювати тиск на стравохід і матиме інші наслідки. Добре, тепер розберемо лівий шлуночок, ventriculus sinister. Лівий шлуночок – це найбільша камера серця, вона утворює більшу частину його діафрагмової поверхні, містить тільки артеріальну кров, яка потрапляє із лівого передсердя. А на внутрішній поверхні шлуночка є м'ясисті перекладки, які формують передній соскоподібний м'яз і задній соскоподібний м'яз. Верхівки цих м'язів за допомогою сухожилкових струн, пам'ятаємо, як це було у правому шлуночку, там також були сухожилкові струни. І ось ці сухожилкові струни, вони прикріплюються до стулок клапану, що закриває відповідний отвір передсердно-шлуночковий.
І ось саме ці клапани, про які ми постійно говоримо, тепер наглядно все зображено. Клапани поділяють на стулкові. Це буде правий передсердно-шлуночковий клапан, він складається із трьох стулок. Це перегородчата стулка, задня та передня. Саме тому його називають тристулковий, тому що три стулки, це все логічно. Лівий, він буде двостулковий, тому що складається із двох стулок, передньої та задньої, і ще його називають мітральним. І півмісяцеві клапани. Ці клапани утворені трьома півмісяцевими заслінками, які закривають отвір легеневого стовбура та аорти. Тобто можна роздивитися кожен з цих клапанів на зображенні. І наступний слайд нам буде більш детально, трохи по-іншому показувати, якщо на попередньому ви щось не зрозуміли. А тепер давайте розглянемо коло кровообігу. Розрізняють три кола кровообігу. Так, не всі це знають, тому що багато хто вважає, що є лише велике та мале, але виділяють ще й серцеве. Тобто, якщо ви знаєте три кола кровообігу, то ви дуже розумничка. А якщо не знаєте, то зараз дізнаєтесь. Чому, до речі, не всі знають про серцеве коло кровообігу, це можна пояснити, тому що не всі автори його відокремлюють. Багато хто вносить його до частини великого кола кровообігу. Давайте ж розбиратися, що ж це собою представляють за кола. І так, спочатку буде велике коло кровообігу, circulus sanguineus major, починається саме з лівого шлуночка, з якого виходить аорта, і закінчується він в правому передсерді, куди впадає верхня порожниста вена та нижня порожниста вена, вена кава superior et inferior. Це тілесне коло кровообігу, воно забезпечує артеріальною кров'ю всі органи та тканини організму. А тепер розглянемо мале коло кровообігу, circulus sanguineus minor. Воно починається з правого шлуночка ventriculus dexter, де виходить легеневий стовбур. Ось, якщо дивитись на зображення, ми бачимо, що легеневий стовбур поділиться на ліву артерію легеневу та на праву легеневу артерію. Кожна із цих артерій йде до воріт легень, тобто hilum pulmonalis. Там відбувається в альвеолах газообмін, і назад буде йти оксигенована кров у вигляді легеневих вен. По дві легеневі вени із кожних воріт, із кожної легені. Тобто це коло кровообігу воно буде закінчуватися в лівому передсерді атріум сініструм, куди вливаються чотири легеневі вени. Це легеневе коло кровообігу, його має свої особливості. В артеріях його тече венозна кров, а у венах артеріальна. І функція газообміну. І давайте розберемо ось це загадкове серцеве коло кровообігу, яке не всі хочуть виділяти з авторів. А серцеве, воно починається правою та лівою вінцевими артеріями в області відповідних синусів аорти. Ви бачите кожну з цих артерій на зображенні. Вони прямують до правого передсердя. Це все дуже наглядно видно.
Так, є ще таке поняття – робота серця. В основу цього поняття покладено почергове скорочення передсердь та шлуночків, і ми з вами розглянемо три його фази. Так, перша фаза – це систола передсердя, коли відбувається в цей час діастола шлуночків, триває фаза 0,1 секунду. Отже, що відбувається? Під тиском крові стулки клапану відкриваються і кров потрапляє до шлуночків. В цей час клапани аорти і легеневого стовбуру закриті. Друга фаза – це систола шлуночків і діастола передсердь. Триває 0,3 секунди. Під тиском крові стулки атріовентрикулярного клапану закриваються і виникає перший тон, який характеризують як низький та довгий. При скороченні шлуночків вільні краї стулок змикаються, але передсердя не вивертаються, тому що зі сторони їх утримують сухожилкові струни. Ми про це пам'ятаємо. І третя фаза діастола, загальна діастола, вона триває 0,4 секунди, коли міокард передсердь та шлуночків розслаблений. І виникає тут другий тон, коли змикаються півмісяцеві клапани. Цей звук характеризують дзвінким та коротким. Але пам'ятайте, що більш детально із роботою серця ви розберетесь саме на кафедрі фізіології. Ну і давайте, щоб було все це наглядно, щоб краще запам'ятати, треба все побачити своїми очима. Тобто тут наглядно видно, як працює серце, як почергово скорочуються передсердя та шлуночки, як прямує кров і які клапани коли відкриваються. Ну і наостанок першої частини про серце ми розповімо вам трохи цікавинок. І так, є такий цікавий факт, що 75 трильйонів, саме стільки клітин організму людське серце постачає кров'ю, а відсутнє кровопостачання тільки в рогівці ока. А також давайте розповімо вам трохи про вплив алкоголю, тому що це актуальна тема в нашому житті, і треба знати, як же воно впливає на наш організм в цілому, але сьогодні саме на серце розберемо. Коли алкоголь потрапляє до організму, він із током крові прямує до серця, де спричинює некроз серцевого м'язу. Нагадаю, що некроз – це коли відмирає тканина. Як наслідок утворюються рубці, втрачається еластичність, і робота серця ускладнюється, артерії та капіляри закупорюються тромбами. До певних частин серця не потрапляє кров із киснем та поживними речовинами, і тканини відмирають. У результаті це призводить до інфаркту. А на цьому ми завершуємо сьогоднішню лекцію. Ми дякуємо вам за увагу. До нових зустрічей!